Добрий день, шановні учасники. Вітання також поважним гостям з Ради Європи. Дуже приємно, що в нас сьогодні потужна така команда, яка бере участь у дискусії. І дуже важлива тема. Безумовно, відновлення, я вважаю, що основи, принципи, основні принципи відновлення – це якраз взаємодія державної, регіональної, місцевої влади, муніципалітетів, тому що тільки разом ми зможемо досягти успіху у цьому, у цьому надскладному, надскладному завданні. У нашій парламентській комісії ми фокусуємо нашу увагу передусім на В П О, також на усіх інших постраждалих, і ми, звісно, шукаємо можливості, як, як прискорити це відновлення, як його не відкладати на, на, на довготривалий час. Обсяг збитків, за оцінками, я думаю, що тут вже обговорювалось, чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів – це оцінки Світового банку, це приблизно, ну, майже вдвічі, майже вдвічі більше, ніж взагалі обсяг арештованих активів Російської Федерації в західних країнах. Тому, ну, завдання надскладне стоїть. В нас п'ять мільйонів внутрішніх переселенців, які, які є теж ресурсом в плані відновлення, що ми маємо залучити їх, їх робочі руки до, і до відновлення, і до відбудови нашої, нашої країни, тому що, на жаль, з цих, на жаль, з цих переселенців близько шістдесят відсотків працездатних, працездатних осіб, вони офіційно не працюють. Це, це дуже, ну, це, це дуже велика сума, і це робочі руки, які ми маємо залучити до економіки. Також багато українців, близько шести мільйонів, знаходяться за кордоном. Це біженці, які теж, які теж держава зобов'язана знаходити ресурси на те, щоб повернути їх в країну і залучити до економічної активності. Ми, я про декілька ключових рішень нашої комісії розкажу, вони, вони важливі. Дякую Олені Шуляк за цю ініціативу. Ми по програмі «Є відновлення» розглядали, от буквально дуже успішний проєкт, і це, це практично це, це, це є відновлення, ця, ця програма, вона просто переїхала, перемістилася, і е, всі ці дані, вони є зараз, е, слугують доказами в міжнародному реєстрі збитків, який створений Радою Європи, про який тут е, розповідав і, і Меттью Морі, і інші. Е, я думаю, що е, важливо, важлив, важливі ініціативи. Ми е, напрацювали законопроект про проведення такого всеукраїнської інвентаризації, обстеження усієї нерухомості, яка може бути використана для розміщення внутрішніх переселенців. Вона має існувати у вигляді після проведення цієї інвентаризації усіма обласними адміністраціями з залученням центральних представництв органів влади, Це буде, має бути така, така база даних у вигляді інтерактивної карти, яка допоможе, по-перше, переселенцям бачити, які є об'єкти, які можливості є, реєструватися, а відповідно всім органам і, і державної влади, і місцевої влади комунікувати з міжнародними партнерами для того, щоб добудувати, відбудувати, реконструювати і е, створити е, ці е, місця для проживання для переселенців. Е, також е, ми е, зініціювали, от буквально в п'ятницю е, в нас було виїзне засідання е, в, в Дніпрі, і наша парламентська Т С К зініціювала е, взагалі визначення суми компенсацій українцям, які е, втратили е, житло а, або готові відмовитись від житла саме на тимчасово окупованих територіях, е, для того, щоб ми мали, ми зібрали, держава зібрала інформацію про кількість таких постраждалих. Тобто ми запропонували, щоб усі обласні військові адміністрації, які мають окуповані території, організували такий збір, оцінку, узагальнення інформації про зруйноване, пошкоджене житло, порахували орієнтовні розміри збитків, а також запропонували уряду верифікувати, узагальнювати дані і зробити розрахунки, розрахунки, скільки українців готові відмовитись від того житла, яке в них забрали окупанти, забрали терористи, для того, щоб порахувати приблизні суми, для того, щоб ми не приймали зразу закон, а потім ми е, йшли до, до наших, до наших західних партнерів, які мають ресурси фінансові, мають можливості профінансувати ці компенсації, щоб, щоб не ставити їх е, ну, у таке становище, що вони не розуміють, де брати кошти і які, які розміри це кошти. Тобто ми, е, ми вважаємо, що треба шукати можливості, як опитати українців і, і е, зрозуміти, яка, я, який обсяг постраждалих, що готові відмовитись від, е, від вцілілих, навіть вцілілих квартир, вцілілих житлових об'єктів на окупованій території під, е, під е, те, що е, разом з міжнародними партнерами держава зможе напрацювати такий механізм, е, все-таки, е, все-таки е, знаходження, знаходження фінансування, фінансування е, постраждалим людям за те, що вони залишили або в них забрали окупанти ці, ці квартири. На жаль, направ, на жаль, дійсно, поки, поки дуже будемо чесні, відверті, що, на жаль, ну, не, немає поки такого механізму, коли, коли ми зможемо людям сказати, що да, це вже, це вже, вже напрацьовані рішення і скоро, і скоро має бути, і скоро має бути такі компенсації.
Стосовно, стосовно пошкодженого, зруйнованого житла, нам всім треба шукати механізми обрахунку. Пані Олена Шуляк згадувала успішний проєкт «Є відновлення». А, а от щодо окупо-, тимчасово окупованих територій, ну він же працює, це в Мелітополі проєкт тільки по повністю зруйнованому житлу. По, по пошкодженому житлу тут треба, треба шукати нестандартні рішення і ідеї нам разом, нам усім разом, в тому числі із залученням міжнародних партнерів. Шановні колеги, дякую за цей захід. Ми постійно, постійно проводимо і виїзні засідання, ми розглядаємо діяльність облас-, обласних військових адміністрацій, регіональної влади, наскільки вони працюють і наскільки вони захищають інтереси переселенців, і даємо їм ідеї, даємо можливості, як ці обмежені фінансові ресурси, які є в державі, використовувати більш ефективно для того, щоб якомога більше захистити, захистити людей. Дякую.